Можливо, багато хто з вас дивився мультфільм «Вперед і вгору». Тому будиночок, який летить на повітряних кульках, вам знайомий. Вітаю! Ви на каналі ArtРo. І сьогодні виготовимо цей яскравий будиночок. Підготуйте для роботи такі матеріали. Прямокутник із картону розміром 17,5 на 28 см. Рама із картону розміром 21 на 32 см по зовнішньому краю і 16 на 27 см по внутрішній частині. Волоські горіхи, шматок картону для виготовлення будиночка, термоклей, ножиці, пензлик широкий та вузький, фарби гуаш або акрилові, нитка. Для початку створимо задній план. Намалюємо на картоні небо з білими хмарами. Вгорі синій колір, посередині блакитний. Будемо робити м'який перехід від темнішого вгорі до найсвітлішого внизу. Широким пензликом тонуємо наш картон. І додаю білого. Дякую всім, хто підписався та підтримує канал вподобайками і коментарями. Ваша активність дуже мотивує. А якщо ви ще не підписані, зробіть це просто зараз і приєднуйтеся до нашої творчої спільноти. А ми продовжуємо. Де-не-де малюємо білою фарбою хмари.
Малюнок з небом завершено, тому відкладаємо його. Нехай добре висохне фарба. Беремо горіхи і фарбуємо їх в різні яскраві кольори. Залишаємо кольорові горіхи на певний час, щоб фарба на них надійно висохла. Наступною буде рама з картону. Поступово змащуємо її клеєм і щільно намотуємо нитку. Я не знімала весь процес намотування, адже й так зрозуміло, що прямокутник рами має бути повністю замотаний ниткою. Тут ви вже бачите горіхи готові до наступного використання. Але зараз виготовимо будиночок. Вирізаємо з картону прямокутник, малюємо хатку.
Приміряємо до фону з небом. Вирізаємо. Фарбуємо в лимонний колір і залишаємо до повного висихання. Нарізаємо нитку на шматки приблизно по 30 см. Ретельно, але обережно, щоб не попекти пальці клеєм, приєднуємо нитку до кожного горіха. Лимонний колір на будиночку висох. Далі малюємо дах, вікна, двері.
Всі деталі нашого виробу ми виготовили. Залишається все послідовно скласти і склеїти в єдину композицію. Гарячим клеєм приєднуємо раму до фону неба. Зараз прикладаємо будиночок, щоб визначити, куди клеїти горіхи кульки. Приймаємо будиночок, визначаємо під ним точку, до неї будемо протягувати і приклеювати кінці шнурків від горіхів. Горіхи можна наклеїти у вигляді купола або півкола, як вам буде зручніше. Періодично натягуємо і приклеюємо нитки від горіхів на місце будиночка. Ваша кількість горіхів кульок може бути менша, ніж у мене. Так навіть буде простіше об'єднати їх у композицію.
Коли всі горіхи прилаштовані, відтинаємо зайві нитки і приклеюємо будиночок. Я згодом додала різнокольорові м'які волани на фон неба, ніби кульки, що розлетілись вдалині. Напишіть в коментарях, як вам таке перевтілення волоського горіха в різнокольорові кульки. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не втратити нові відео. А я бажаю вам чудового настрою і рухатися по життю тільки вперед і вгору, так само, як будиночок із мультфільму, який ми сьогодні створили. До зустрічі!